Фінальною зустрічю цього проєкту був форум для хелперів і психологів. Цей форум об'єднав як і викладачів, які викладали в нашому проєкті, так і хелперів, які вже поширюють свої набуті знання у своїх громадах, так і психологів, які доєдналися до мережування. На цій зустрічі ми напрацювали ідеї для подальших наших проєктів.
Працювати нам доводилося в рамках даного проекту за найрізноманітніших умов. В тому числі під час реагування на сигнал повітряної тривоги ми спускалися в укриття і починали чи продовжували роботу далі. Тепер кожна з цих громад має свого хелпера, якого вони знають чи яку вони знають в лице і до яких вони можуть звертатися в разі необхідності. До речі, хелпером може бути будь-яка людина, яка пройшла навчання, і це не обов'язково людина з базовою психологічною освітою.
Саме головне, що для себе я навчилася, це знати, чим я можу не нашкодити людям у стресовій ситуації. Це, мабуть, важливе, яке не почерпнеш, мабуть, з якихось інших істочників. А я навчилася це у тренерів. Так що дякую за таку гарну науку і то, що я можу допомагати людям. Під час проєкту, мабуть, це якась доля. Я на дорозі зустріла чоловіка, який був у стресовій ситуації, він прямо впав на мене. І тут, само собою, вийшло надати цю допомогу і сказати ті важливі слова, які він потребував саме в той час.
Хочу подякувати вашій організації за те, що дали змогу дізнатися нові знання та поновити вже ті знання, які у мене були. Організація дає змогу допомоги людям, які не можуть згуртуватися в певні періоди свого часу. Дали нові можливості, нові перспективи для допомоги, які зараз використовуються дуже активно, тим паче, що у нас зараз стан активної війни в країні. Для мене ще з часів мого студентства дуже добре зайшла методика подорож емоційна. Коли ми закриваємо очі, робимо начітку спокійного тексту, я зараз його вводжу, проводжу і навіть застосовую постійно і на постійній основі.
Навчання пройшло суперово, дуже багато нових друзів. І дуже вдячна нашим тренерам, які навчили новим практикам і розкрутили мене як хелпера. Тепер я дуже відома людина в своєму осередку, в своїй громаді, звертаються за послугами первинної психологічної допомоги. І особливо у нас є спільнота, яка займається волонтерською діяльністю. Ми допомагаємо трошки військовим і зазвичай розпочинаємо свої волонтерські справи із австралійського дождя. Це так об'єднує людей, і настрій підіймається, і заряд такий, що ми єдина бригада, і подолаємо все, і навіть гром, і молнію, і сонце буде.